Її невідправлений лист тобі, що вона хотіла тобі сказати, але не відправила. Читаємо, що вона тебе більше не любить. Чому? Каже, що перестала тебе розлюбити і відчула нарешті якусь легкість, відчула себе красивою, шикарною жінкою, прекрасною. Ну, знову ж таки, оцей розрив е, зробив її прекрасною. Каже, що поруч з тобою вона була як в клітці, причому клітка була не золота, а ніщебродська, ти якось ніяк не забезпечував ці відносини, ні грошима, ні емоційно не давав їй нічого. І вона тут як жінка е, зараз без тебе ожила і кайфує. От каже, що ти їй зламав крила. Як вона зараз до тебе ставиться? З обережністю до тебе ставиться, боїться тебе зустріти десь випадково, боїться твоїх якихось повідомлень, не хоче бачити тебе, тому що розуміє, що все-таки в сексуальному якомусь плані вона би ще хотіла з тобою і не раз, розумієш? Тому і боїться і переживає, що якщо ти десь з'явишся в її житті, вона, як говориться, знову потечет і знову е, опиниться в цій страшній клітці, в яку ти любиш її саджати і ламати їй там крила або ніс.